Вітаю! Дуже часто люди звертаються до редакції газети «На пенсії» як до останньої інстанції. Вочевидь, вони не можуть знайти відповіді на свої питання у державних органах, зокрема і в пенсійному фонді. Ми далеко не завжди можемо вплинути на такий стан речей, але завжди готові поділитися корисними порадами. Ось наочний приклад. Нещодавно ми отримали листа з Одеси від пенсіонерки на ім'я Тетяна. Вона питає, як отримати довідку про первинний перерахунок пенсії при її оформленні, за яким алгоритмом визначався її розмір. І далі вона пише: мені надсилають з пенсійного фонду одні однакові відповіді про перерахунок пенсії і не виконують прохання по суті питання. Нещодавно я дізналася на порталі електронних послуг, що моя пенсія розраховується з урахуванням лише двадцяти чотирьох років стажу, хоча мій стаж п'ятдесят сім років. Також з помилкою вказано прізвище і недостовірні дані, внесені до електронної трудової книжки. Зверталася й до обласного управління, а вони пересилають звернення до місцевого пенсійного фонду, де питання не вирішується. Що ж робити в таких випадках? Для початку згадаємо про закон про звернення громадян. Відповідно до нього, кожна людина має право звернутися до органів державної влади з письмовою заявою і отримати на них письмову відповідь. При цьому в заяві важливо максимально чітко викласти суть запитання. Дуже часто звернення у вищі інстанції повертаються на розгляд до місцевих управлінь, це закон дозволяє. Але повторні звернення все одно мають розглядатися вже на більш високому рівні. Загалом правильний алгоритм який? Спочатку пишеться звернення до місцевого управління, і у разі незгоди з отриманою відповіді її копія з новим зверненням вже може надсилатися до вищої інстанції, наприклад, до обласного управління. Тоді зверху вашого листа вже не зможуть повернути, спрямувати назад до місцевого управління, бо ви на них, по суті, і скаржитеся. Остання інстанція – це суд. Якщо ви все-таки з рішенням державних органів не погоджуєтеся, тоді можна звертатися до суду. Що ж стосується звернення, то у ньому має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові, місце проживання громадянина, викладено суть запитання, запитання, зауваження, пропозиції чи скарги. Письмове звернення має бути підписано заявником або заявниками, якщо це колективне звернення. Ну і також має бути зазначена дата. Можна також надсилати звернення електронною поштою. В ньому а, треба зазначити адрес електронної пошти, на якій ви бажаєте отримати відповідь.
І е, такі звернення не потребують е, підпису електронного з кваліфікованим ключом. Також, якщо ви користуєтесь порталом електронних послуг пенсійного фонду, то звернення щодо розрахунку пенсії можна надіслати також і онлайн через цей портал. Там можна залишити і заявку, зокрема, на виправлення помилок в електронній пенсійній справі чи в оцифрованій трудовій книжці. Звернення розглядаються і вирішуються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження, а ті, які не потребують додаткового розгляду, розглядаються не пізніше, ніж в п'ятнадцять днів від дня їх отримання. В окремих випадках термін розгляду може бути продовжений, максимальний термін розгляду – це сорок п'ять днів. Якщо чітко викласти суть запитання, то в пенсійному фонді можуть доволі ретельно розписати все, все, що вас цікавить. Звісно, є випадки, коли відповіді не завжди є повними, чи по суті питання, чи не завжди вони юридично обґрунтовані. Ну, але тут кожен випадок потрібно розглядати окремо. Врешті-решт, пенсіонери мають право ознайомлюватись з матеріалами пенсійних справ, отримувати виписку з розпорядження про призначення пенсії, про перерахунок, про період страхового стажу та заробітку, які враховуються при розрахунку пенсії, і копії документів отримувати з пенсійної справи. Все це передбачено постановою правління Пенсійного фонду від двадцять п'ятого листопада дві тисячі п'ятого року номер двадцять два один. Це порядок подання і оформлення документів для призначення пенсії. Разом з тим додам, що люди дуже часто плутаються у протоколах розрахунку пенсії чи даних, які відображаються на порталі електронних послуг в особистому кабінеті. Ну, наприклад, там можна побачити дані про стаж і зарплату, починаючи з двохтисячного року, коли почала працювати система персоніфікованого обліку та діяти Державний реєстр застрахованих осіб. І до того ж, з дві тисячі четвертого року стаж вже називається страховим, і е, його умовно розподіляють на звичайний стаж і на страховий. І тоді може здатися, що вам зарахували до стажу лише періоди з двохтисячного або навіть е, тільки з дві тисячі четвертого року. Е, Це не завжди так. Якщо з документами все нормально, то стаж е, до четвертого року також мають зарахувати на підставі трудової книжки або інших паперових документів, а після четвертого вже на підставі даних про сплату внесків.
До речі, деякі питання можна уточнити в пенсійному фонді не лише письмово, а й телефоном. Можна дзвонити до місцевих управлінь або до контакт-центру пенсійного фонду. Таким чином, деякі дрібні питання можна вирішити чи з'ясувати набагато швидше, ну або розвіяти якісь свої сумніви. Номери контактні, контактного центру зараз на ваших екранах. Основний номер – це нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три. Також в Пенсійному фонді України є сторінка у Фейсбуці, мають такі сторінки і регіональні управління, і інколи Пенсійний фонд там відповідає на запитання прямо в коментарях. Але редакція газети «На пенсії» і я особисто завжди готові допомогти вам розібратися в тих чи інших пенсійних, зокрема, питаннях. А от повноважень безпосередньо впливати на органи влади чи доступу до пенсійних справ, щоб більш ретельно все перевірити, у нас, на жаль, немає. Дякую за увагу, підписуйтесь, будьте здорові і хай щастить.